Чим пофарбувати ці сходи, стіни, бетонну підлогу в гаражі, вдома, на паркінгу, СТО, майстерні та навіть в медичному закладі? А яку надійну фарбу вибрати по бетону, металу? Teknobond 600 – це епоксидна фарба без запаху і розчинників, що ідеально підходить для приміщень із підвищеною вологістю і великими навантаженнями. Ця фарба хімічно стійка, використовується в лабораторіях, медзакладах і навіть на харчових виробництвах. Наш Teknobond 600 – це зносостійка фарба, що не лущиться, не облазить, тому що має адгезію 4 мегапаскалі. Тобто один раз фарбуємо і кидайте що завгодно, шкребіть, деріть, нічого з нашим покриттям не станеться, будьте певні. Безумовна перевага нашої фарби, вона зовсім не вигорає, а наносити її можна звичайним пензлем або валиком. Фарба двокомпонентна, замішувати Teknobond 600 ну дуже просто. Беремо низькошвидкісний міксер і просто замішуємо два компоненти. І відразу працюємо. Перед цим готуємо нашу поверхню. Все гарненько змітаємо, вичищаємо, пилисосимо. Працювати з Teknobond 600 ну дуже просто. Фарба не містить розчинників, тобто взагалі немає цього хімічного запаху. Витрата матеріалу становить 100-200 грам на метр квадратний, в залежності від поверхні. Один раз фарбуємо і закриваємо це питання раз і назавжди.